Далі до реакції експертів. Президент Байден підірвав позицію України цього літа, коли публічно сказав, що членство в НАТО не відбудеться найближчим часом. Так прокоментував провідний пункт плану перемоги американський експерт з національної безпеки Меттью Шмідт. Але навіть якщо запрошення буде, вважає професор, цього недостатньо.
They cannot continue to fight Russia's style of war uh, because they can't keep up with the losses.
Вони не можуть продовжувати вести війну методами Росії, тому що вони не можуть нести такі втрати.
They can't keep up with the attrition, and Russia can.
Вони не можуть вести війну на виснаження.
And so that invitation isn't enough, and Ukraine has a huge challenge in front of it to transform.
Росія може. Тому цього запрошення недостатньо. Перед Україною величезний виклик трансформації, і це те, що Україна має зробити, щоб стати членом НАТО.
And that's also what Ukraine has to do in order to... The economic side of this plan is also critical.
Критичною є і економічна сторона цього плану.
Getting that foreign direct investment, getting that money to rebuild Ukraine, I think is the key to regaining uh, territorial sovereignty in the future.
Я вважаю, що отримання прямих іноземних інвестицій, отримання цих грошей для відновлення України є ключем до відновлення територіального суверенітету в майбутньому. Бо якщо Україна відбудується і стане економічним центром, а є всі підстави думати, що вона зможе, то через кілька років українці на схід від якоїсь лінії розмежування обиратимуть членство в Є С і мати ці можливості для своїх дітей замість того, щоб бути в складі Росії.
Because if Ukraine uh, rebuilds itself and becomes an economic powerhouse, and there's every reason to think that it can, uh, then some years down the line, you know, those Ukrainians that are on the east side of any kind of settlement.
План, представлений президентом Зеленським, не є планом перемоги в прямому сенсі, вважає інженер перших санкцій проти Росії, колишній посадовець Державного департаменту США Деніел Фрід. На його погляд, це більше запит до країн Заходу про потреби України.
But essentially, he's asking for
По суті, він просить про більше західної зброї без обмежень, запрошення в НАТО, тому що, як він говорить, немає тривалого безпекового рішення для України, окрім НАТО. І він має рацію, це не план перемоги в оперативному сенсі, який би гарантував витіснення росіян з усіх окупованих українських територій. Але це заява про те, що потрібно Україні, і Захід має реагувати на це конструктивно і позитивно. Віддамо належне адміністрації Байдена. Членство в НАТО для України – нелегке рішення, це країна у стані війни. Тож це непросто, і адміністрація Байдена суттєво просунулась у цьому питанні. Є аргументи, що саміту у Вашингтоні бракував рішень, що деякі питання були перенесені у майбутнє. Я розумію ці аргументи, але очевидно, що адміністрація перейшла від небажання говорити про членство України в НАТО до визнання того, що зрештою Україна стане членом НАТО. Думаю, що оточення Байдена зрушило з місця, і вони розглядають це питання серйозно, не тому, що це легке рішення, а тому, що важко уявити забезпечення тривалої безпеки на будь-якій іншій основі.
А от аналітик Національного інституту стратегічних досліджень Микола Бєлєсков вважає, що план перемоги важливий для того, аби Україна і Захід синхронізували плани і наявні спроможності для досягнення стратегічної мети – зупинити наступ Росії і переконати Москву, що військовим чином вона не досягне успіху в Україні. І вступ до НАТО – одне з ключових рішень.
Одною з основних проблем, я б навіть сказав, претензій, яка висувалася партнерами Україні, коли був схвалений пакет допомоги Конгресом в квітні дві тисячі двадцять четвертого року, що немає якби українського плану, немає української стратегії, тому що до цього мова зводилась виключно про те, що дайте нам більше грошей, дайте нам більше спроможностей тих чи інших типів озброєння і все. І тому, в першу чергу, цей план – це про те, що ось Україна зробила свою домашню роботу, і тепер фактично немає е, такого аргументу, який би дозволив уникати розмову на тему, якого ендгейму ми хочемо досягнути. Тобто це перший момент. Другий момент, е, я дещо не розумію е, оцього ажіотажу, очікування побачити щось нове. Давайте чесно, ми зараз в тридцять другому місяці такої великої повномасштабної війни, де, в принципі, все було сказано. І тобто доволі очевидно, що для того, щоб якби посилити щонайменше українські переговорні позиції, необхідно з одного боку пришвидшити постачання допомоги тут і зараз, зняти певні обмеження і паралельно послати Москві сигнал про те, що Україна не буде сам на сам з Росією довгостроково. І, в принципі, це є одні з основних ключових ідей. Тому чогось радикально нового в цьому плані нема і не може бути. Це радше така цілісна візія, яку від нас очікували. І якщо ми говоримо про якусь цілісну візію, то з точки зору стратегії, то це повинен бути такий трикутник, збалансований трикутник, який включає три моменти. Перше – це досяжні політичні цілі, друге – це ресурси, на які ми можемо розраховувати, і третє – це наша здатність застосовувати ці ресурси на полі бою. І тобто, якщо збалансувати цей трикутник, то, звичайно, шанси на реалізацію відповідної стратегії зростають. Ми, в принципі, всі ці тридцять один місяць, тридцять два майже місяці виходили з того, що партнери рано чи пізно почнуть таку потужну ресурсну мобілізацію е, по типу Другої світової війни і дадуть нам е, нові можливості, фактично, набагато більші можливості, фактично. В той час, як наші партнери ніколи публічно не говорили, але завжди підштовхували нас до розуміння, що без ліміту ресурсів не буде. І зрозуміло, що коли ми не контролюємо всі ресурси, то е, від політичної складової, від політичного бачення дуже багато чого залежить, тому що на менш масштабні політичні цілі надаються і менш масштабні ресурси, відповідно. Це є такі важливі моменти. Ну і, звичайно, те, що ви згадали, що дійсно мова йде не лише про посилення української переговорної позиції тут і зараз, шляхом надання е, допомоги більшої, шляхом зняття обмежень, що дозволять стабілізувати лінію фронту, що дозволять попередити подальші російські просування і фактично підведуть Росію до висновку, що не можна рухати лінію фронту на свою користь. Окрім цього, звичайно, потрібна довгострокова певна політична рамка, і тому запрошення до НАТО, воно розглядається як теж інструмент тиску на Росію, щоб показати, що дивіться, ви можете там скільки завгодно триматися своїх ілюзій, але беззаперечним є факт, що Україна рухається до НАТО, і чим більше ви тиснете на Україну, тим швидше Україна рухається до НАТО. Тому насправді мова йде як і про політичні моменти тут і зараз, щонайменше стабілізувати лінію фронту, Унеможливити подальше просування росіян, і як наслідок змусити їх приймати хоча б ту лінію фронту, яка є зараз, тому що вони навіть не готові приймати ту лінію фронту, яка є зараз насправді. Ну і паралельно надати цьому врегулюванню довгостроковий характер якраз за рахунок як, і щонайменше запрошення до НАТО тут і зараз.